Треба просто усвідомити, що Українська Народна Республіка Грушевського, Винниченка і Петлюри була соціалістичною державою. Соціалістичною не в більшовицькому сенсі слова, а соціалістичною в сенсі соціалістичної. Тому що нею керували соціалісти, які теж були впевнені, що треба зупинити панівні класи, що треба дати можливості селянам і робітникам, що треба віддати землю селянам, що треба провести такі економічні заходи, які збільшать можливості селянського робітничого населення. Вони майже виключали буржуазію з будівництва, майже виключали звичайно російськомовну інтелігенцію, яка тоді складала більшість населення міста. Тому що ми з вами говорили, що такої україномовної інтелігенції в містах, великих містах України майже і не було. Скоропадський виявився, так, він не мав такої легітимності, яку мала Центральна Рада, але він мав е- розуміння того, що для побудови держави потрібні інтереси всіх ті людей, які в цій державі живуть. Потрібно знайти якийсь модус вівенді між інтересами селянського населення і населення великих міст, населення Києва, що потрібно забезпечити в цій ситуації можливості для того, щоб в Україні не тільки соціалістичні ідеї розвивалися, але щоб з'явилася Академія наук, щоб з'являлися університети. Скоропадський, в принципі, до кінця теж не усвідомлював, якою буде подальша доля цього утворення. Він коливався, як ви знаєте, від повної незалежності української держави до участі її в якійсь конфедерації з Росією. Цікаво, що своїми цими настроями Скоропадський дуже нагадував першого керівника майбутньої окупованої радянської України. Ми про це поговоримо ще далі. Це буде досить цікавою, досить цікавою паралеллю.